Шолом. Дистанція 500 метрів. Вітер, отак він тут ходить. Куля. Ось вона тут розвалилась. Тому йдемо на 700. Аж капуста полетіла. Мені здалося, що шолом трішки поворухнувся. Влучання в вухо. Тому що це не капуста, це ось такий шолом. Куля від ПМ впритул набагато краще, ніж 308. Це російський сучасний шолом. Штука дуже корисна. Це заради науки. Чудовий стартовий кадр з капустою, і ніхто не розуміє чому. Тому що це не капуста, це сьогоднішня макітра, на яку буде вдягнений ось такий шолом під назвою 6Б7-1М. Це російський сучасний шолом. Він, я так розумію, всередині зроблений з арамідної тканини. І фактично це аналог всіх сучасних шоломів по всьому світу. Він створений для того, щоб утримувати пістолетну кулю. В даному випадку вони кажуть, що це куля від ПМ впритул, хоча там варіантів боєприпасів досить багато, тому не дуже зрозуміло, яка саме куля. Тим не менш, або ТТ на відстані 50 метрів не пробиває цю каску, цей шолом, і уламок вагою 1 грам на швидкості щось 600 метрів в секунду. Це те, проти чого вона, так би мовити, сертифікована. І завдання сьогоднішнього ролику для мене – це дізнатись, на що здатен в першу чергу цивільний 223 5,56. Тобто ми розуміємо, що впритул він її проб'є, і це не цікаво перевіряти. А от що буде на інших дистанціях? І зараз точиться багато дискусій на тему зброї марксмана, в якому калібрі вона повинна бути, 5,56 чи 308. І, відповідно, ми спробуємо на це відповісти сьогодні. Дистанція 500 метрів, Кольт М5, 223 калібр, куля вагою 62 грейни, FMG BT. Тобто це не найлегша куля, але і не найважча, тобто щось середнє. Довжина ствола кольта 14,5, теж такий середній варіант, є і набагато коротші арки, є і довші, класичні, там 16 дюймів. Напишіть зараз в коментарях, які ваші прогнози, не перемотуйте, і потім самим вам буде цікаво побачити, що ж сталося, чи проб'є ця куля цей шолом на дистанції 500 метрів. Кольт М5, на ньому встановлений Bushnell Match Pro 4х24 чи 5х24? Ні, здається, 4. А, ні, 6х24, вибачте. Так от, він тут встановлений, звісно, для того, щоб трішки облегшити мені життя для стрільби на такі дистанції і для того, щоб бачити гарну ціль. Тому що ми зараз не перевіряємо, Ну, чи можна з арки влучити в каску, да? Це питання іншого дослідження. І з яким прицілом це потрібно робити. А намагаємось саме в каску влучити, тому я намагаюся якось облегшити собі життя. Ще він мені дуже подобається тим, що тут максимально просте обнулення прицілу. Откручується просто верхня кришка, ставите барабан куди вам потрібно і закручуєте назад. Не потрібно ніяких інструментів, нічого. Тим не менш, Colt M5, набої СТС з кулею FMG BT, тобто це, ну, досить непогана аеродинамічна куля. І сьогодні складний вітер, ми знаходимося в такій траншеї, в якій вітер ось таким чином себе поводить, тобто якісь робити, так би мовити, нормальні поправки, виноси на вітер, ну, фактично неможливо. Тобто будемо намагатись влучити, подивимось, що з цього вийде. Ну і подивимось, чи втримає цей шолом цю кулю, чи ні. Так, пробуємо. Постріл. Ну що? Ти нічого не побачив, да? Добре, пробуємо ще раз. Ось, ну, якщо ви бачите, я не знаю, який тут вітер, ми коли підійдемо, там покажемо вам ще. Отак він тут ходить, дуже важко стріляти. Але нам здалося, що другим пострілом я, здається, в неї влучив. Зараз 500 метрів пішки для того, щоб це перевірити. Тому що куля легка, вона важить там 62 грейни, це там скільки, 4 грами. На 500 метрах в неї енергії вже дуже мало. І це саме от в чому і наш експеримент фактично і є, в тому, щоб подивитись, ну а на що цієї енергії взагалі вистачає. Тому навіть якщо я влучив, то мені здалося, що шолом трішки поворухнувся. Але це максимум, ну, що може статись після влучання такої маленької кулі. Тому доводиться йти пішечки для того, щоб це перевірити. Це заради науки. Що це? Ну ось, маємо влучання. Це ж влучання? А чого воно таке маленьке, дивись? Навіть вм'ятинки немає.
Ні, м'ятинка є.
Куля ввійшла всередину.
Чітке влучання в каску, тобто ось вона от таким чином була. Тобто під, ну можна сказати, під прямим кутом. А, як бачите, каска її втримала. Причому з цієї сторони, ну, взагалі ми нічого не бачимо, куля там всередині лишилась.
Ми хоч подивимось на неї.
Але, ну, для цього треба весь шолом розібрати. Не знаю, можливо. Але енергетики вистачило. Ви зараз на екрані бачите, яка була термінальна, так би мовити, швидкість і енергетика цієї кулі. Її вистачило на дистанції в 500 метрів, щоб зробити ну, ось таку непогану вм'ятину. Тобто, ну, в теорії, в залежності від того, як ця каска там, як цей шолом був би на макітрі, так, і яка була відстань від голови до шолому, то, в принципі, тут могли б бути навіть шанси на, ну, якийсь там струс мозку, можливо, ще щось. Тим не менш, як бачите, цивільний 223-й, каска, шолом. Чому я каскою називаю? Каска — це ж неправильно, да? Це якщо б вона така металева була, як часів Другої світової війни, хоча їм і такі видають. Це шолом сучасний і, в принципі, свою функцію, як бачите, виконав. Тому продовжуємо експеримент. І тепер ми переходимо на 700 метрів, тому що наступний калібр в нас 308. З нього стріляти на цю дистанцію немає жодного сенсу. Він 100% цей шолом проб'є, навіть цивільною кулею. Тому йдемо на 700. Встановлюємо наш шолом. Зараз повернемо його цією стороною, ось так, бочком, щоб у нас тут була максимальна вірогідність, так би мовити, влучання. І будемо сподіватися, що зараз ви хоч щось побачите на слоумо камері, тому що на 500 метрів, ну, ми не впевнені, що взагалі буде щось видно, коли ми влучили з 223-го. Тут ефект повинен бути більш помітний. Ну і напишіть в коментарях зараз ваш прогноз, а не перемотуйте вперед. 308. Стріляємо з 110-го Savage Tactical з прицілом Primary Arms 5х25. Куля 168 грейн, BTHP від Hornady, тобто всередині там просто свинець. Відповідно, абсолютно цивільна куля, доступна, ну, всім власникам дозволу на 308 калібр. Купити можна фактично в будь-якому магазині. І таких схожих куль буває безліч від інших виробників у доступі. Це не найважча куля в 308 калібрі, тобто могла б бути там 175 грейн, але й не найлегша. Тобто ми десь там плюс-мінус посередині.
Добре, зрозуміло. Все, переходимо на каску тепер. Аж капуста полетіла. Ось влучання. Набагато воно більше за 223. Ось влучання 223-го на 500 метрів. Ось влучання 308-го. Оцей зовнішній матеріал цього шолому, він ніяк не вминається. І що я вам можу сказати? Що я вам можу сказати, незрозуміло, чи це пробуття, чи ні. Зараз подивимось на нашій макітрі. Так, тріснула, як бачите. Ось вона тут розвалилась на шматки. Але я не бачу очевидного якогось отвору від кулі або шматків кулі. Тобто, скоріш за все, шолом кулю втримав всередині. Ніякого пробиття немає. Тобто, на 700 метрів шолом втримав кулю 308 калібру, як бачите. Хоча кінетичної енергії тут все одно, я думаю, вистачить для того, щоб макітра тут всередині вже не здатна була думати чи взагалі щось робити. І переходимо на наступний калібр 6,5 Creedmoor. Куля Hornady вагою 147 грейн. Нагадую, попередня куля 308 калібру в нас була вагою 168 грейн, тобто помітно важче. При цьому їх стартові швидкості, вони близькі, це там 820-830 метрів в секунду. Тому ви можете подумати, що ну, якщо ця куля і легша, та і швидкість у неї стартова така сама, то, скоріш за все, вона теж повинна не пробити наш шолом. Ну, точніше, їхній шолом. Зараз побачимо. Ага.
Отже, маємо влучання в вухо, назвемо це так. Залишилась наша макітра разом з шоломом на місці. Дивимось, що в нас тут сталося. Ефект, як бачите, набагато більш серйозніший, ніж був, коли прилетів 308-й. Ось ми маємо наступне. Куля зайшла сюди. І ось ми маємо отвір, через який, наскільки я розумію, вона у нас, ну, якісь залишки кулі у нас вийшли. Тобто, ось можемо побачити, з чого складається цей шолом. Це такі шари цієї арамідної. Як бачите, їх тут декілька. Раз, два, три. А це в нас типу поліетилен, я так розумію. Ось, тобто вона відхилилась трохи вниз і в сторону. І ми маємо дірку. Тобто ми маємо пробиття каски 6,5 Creedmoor. Як я і очікував, чи для вас це новина, чи ні. Для мене не зовсім. Куди куля пішла після цього? Можливо, вона десь у нас всередині, можливо, вона вийшла. Тим не менш, ефект, як ви бачите, знову ж таки, для порівняння. Це приліт 308-го, кулі вагою 168 грейн, а це приліт 6,5 Creedmoor, кулі вагою 147 грейн. Причому в обох випадках у гвинтівок стволи 24 дюйми, тобто вони дуже схожі, єдина відмінність – це калібр. І чому так сталося? Тому що, ну, ви зараз на екрані бачите кінцеву термінальну енергію, швидкість цієї кулі. Це стається, тому що в 6,5 Creedmoor набагато краща куля з точки зору балістики. В неї набагато вищий балістичний коефіцієнт. І тому на такій дистанції вона зберігає свою швидкість і, відповідно, кінетичну енергію набагато краще, ніж 308. Ну, чи там 223, звісно, де куля взагалі легесенька. Ось такі от висновки з нашого сьогоднішнього експерименту з точки зору впливу, так би мовити, на шолом. А якщо узагальнити висновки, то, по-перше, я вважаю, що перший висновок з нашого експерименту – це те, що шолом штука дуже корисна. І, як бачите, він, ну, реально може вберегти життя від якоїсь там випадкової кулі, чи не випадкової, а може і не вберегти, звісно. Тим не менш, штука дуже корисна і носити його потрібно. Другий висновок. Якщо ми говоримо про вірогідність ураження супротивника в шоломі, то ви можете розуміти, що десь на 500 метрах можливостей 223-го вам вже, скоріш за все, не вистачить. Принаймні, якщо ми говоримо про цивільні кулі. Хоча, я думаю, що цей шолом би втримав і кулю з сталевим осердям 5,56. Але це вже для наступного експерименту. Тому, якщо це відео збере 100 тисяч переглядів, ми знімемо продовження.